Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Прохання ми підготували сьогодні аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин у листопаді 2024 року, час київський. Дуже важлива тема. Ви попросили в першу чергу підготувати такий агрогороскоп. Дехто вже злякався, що мінус 5, мінус 3 і вже холодно, що ж робити, ми не встигли висадити, не переживайте. Саме головне, щоб температура у ґрунті була плюс 5 градусів. При такій температурі і вище розвиваються маленькі біленькі корінці, і рослина продовжує формувати досить потужну кореневу систему, і до весни вона буде вже готова до вегетації і зросту. Тому дуже гарний період в листопаді теж для посадки садових рослин. Давайте розглянемо всі періоди, які в нас є. Козоріг, зростаючий місяць, будь-які рослини. Це садові, ягідні, плодові, хвойні, декоративні, квіткові. Все, що із саджанців вам необхідно посадити. Дуже гарний період починається при зростаючому місяці в Козерозі 5 листопада після 18 вечора до кінця доби, 6 листопада всі 24 години, 7 листопада з 0 годин та до 19 години вечора. Гарний період. Є в нас іще період. Це для хвойних та декоративних рослин, квіткових. Діва любить красу. Але тут і в зв'язку з переходом місяця з однієї фази в іншу, у нас залишається тільки у нас один день, 24 листопада, з 4 години ранку до кінця доби можна висаджувати ці рослини. І ще один період у нас в Терезах, спадаючий місяць, будь-які рослини. Але завчасно зволожуйте ґрунт або ж поливайте вже після посадки. Але краще всього завчасно зволожили ґрунт і тоді висаджуєте. Гарний період починається 25 листопада з 14 години до кінця доби, 26 листопада всі 24 години, 27 листопада з 0 годин до 10:30 ранку. Знаю, що вже напишуть ті, хто тільки починає вивчати тему астрології, агроастрології, що як ви посміли говорити про те, що можна садити саджанці садових рослин при спадаючому місяці. Наш досвід говорить про те, що саме при спадаючому місяці і зростаючий, але спадаючий місяць після дня осіннього рівнодення дуже гарний час для того, щоб висаджувати саджанці садових рослин. В цей час, саме в цей період, дуже гарно формується коріння. Дивіться, як у нас гарно випадає козоріг, це якраз де дні землі, дні коріння, супер, і зростаючий місяць, але коріння, і будуть формуватися гарні коріння в знаці Діви та Терези.
Нам головне, щоб було у ґрунті плюс 5, а ґрунт досить ще має високу температуру, навіть якщо десь і заморозки були. Перевірте, плюс 5 і вище дуже активно йде розвиток малесеньких біленьких оцих корінців. Вони наростають дуже інтенсивно, і тому, будь ласка, висаджуйте і в листопаді свої садові рослини. У нас листопад є прогноз погоди, він добрий, і навіть грудень теж теплий, і це якраз гарна погода для того, щоб ваші саджанці укорінилися і гарно війшли в зиму. Ну, а зима почнеться вже в наступному році, можете закрити свої рослинки, вкрити, це вже буде потім. Але за цей період ви тільки подивіться, скільки буде коріння сформовано у ваших рослин. І вже навесні, яка буде ранньою і швидкою, ваші рослини підуть в зріст, і вони будуть мати гарну потужну кореневу систему і давати гарний добрий результат. Ну що ж, я зразу ж відповідаю на ваші запитання, те, що ви частіше пишете. І зараз ми тему цю закриваємо, і ми відповіли якраз на ваше прохання зробити такий гороскоп, аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин і квіткових, і декоративних, і хвойних у листопаді 2024 року. Час київський. На все добре, бувайте здорові, гарної погоди. Не бійтеся таких заходів прохолодних, вони ніяк погано не будуть впливати на рослини. Головне, в ґрунті ще досить тепло після дуже теплих періодів вересня і жовтня, так що все буде добре з вашими рослинами. На все добре, бувайте здорові!